На біговій доріжці впевнено крокує пані Магдалина. Жінка нещодавно перенесла інсульт. Та вже близько 3 місяців проходить відновлення у реабілітаційному відділенні.
Масажі, бігова доріжка, руки розминаємо, ноги десь протягом 3 місяців. Звісно, виходить. Раз займаємося, значить, має виходити.
Поруч відновлення проходить пан Юрій. Розробляє моторику руки на спеціальному тренажері.
Так роблю на сьому станкові, ходжу на бігову дорожку, на масаж робить краще, бо треба ще хоч, може, й 2 місяці би треба.
До цивільного життя після поранення повертається і пан Петро. Чоловік отримав травму ноги внаслідок влучання ворожого дрона. Разом з реабілітологом паном Віктором знову стає на ноги.
Працюємо з реабілітологом, щоб краще рухатися. Розробляємо коліно, стопу.
Ви задоволені?
Да, Да, бачу.
Бачите вже позитивну динаміку?
2 місяці ми проходили, місяць у нас пауза і починаємо з липня вже знову.
Сучасне обладнання, дієві методи реабілітації, дружня атмосфера, а головне бажання знову жити повноцінне життя. На базі КНП «Іршавська міська лікарня» працює реабілітаційне відділення.
На базі Іршавської міської лікарні зараз відкрита реабілітаційна допомога амбулаторна. За останні 2 роки нам вдалося зробити приміщення, капітальний ремонт і закупити необхідне обладнання згідно вимог НСЗУ. Обладнання у нас все нове, там немає беушного. Ми його закупили як за власні кошти, так і з допомогою програми ЮНІСЕФ «Говерла», там була така програма непогана. Зараз нам за сприяння голови обласної адміністрації виділено централізовано ще 500 тисяч для дозакупки нового обладнання. Планується до кінця цього року на другий рік зробити так, щоб була реабілітація не лише амбулаторна, а й стаціонарна.
У закладі є все необхідне для роботи з пацієнтами, що потребують відновлення.
У нас представлена бруся відновлення кінцівки, нижніх кінцівок при різних травмах, після переломів, інсультів. Для відновлення роботи верхніх кінцівок у нас мануал, стіл мануалес, і ми займаємося на ньому. Бігова доріжка, яка відновлюється теж після периферичних нервових порушень нервів.
Найчастіше працюють з людьми після інсультів, пораненими бійцями та громадянами, що мають ураження опорно-рухової системи.
У нас амбулаторна реабілітація з різних відділів: травматологія, неврологія, з терапії дуже багато. Також у нас знаходяться військові, які проходять реабілітацію, або вони вже Свого роду вдома, або також вони тут знаходяться у нас на реабілітації, ми їх забираємо для проходження реабілітації. Кожна людина індивідуальна, має свої проблеми, і ми підбираємо чітко. В нас назначають лікарі, ми потім забираємо їх до себе і визначаємо, кому що потрібно. З недавнього, після мінно-вибухового випадку був перелом і куча осколків. Там нам потрібно розробити голеностоп, і ми вибираємо правильні кути і помаленьку розхожуємо пацієнтів.
Нещодавно для закладу виділили півмільйона гривень з обласного бюджету для закупівлі профільного обладнання. Зовсім скоро, повідомляє директор установи, планують розпочати капітальний ремонт реабілітаційного відділення для стаціонарного лікування хворих.
20 ліжок стаціонарних. Значить, ми плануємо так, підготовлюємо тихенько свої кадри, тому що з кадрами зараз серйозна проблема. Деяких лікарів будемо заганяти на курси і середній медперсонал, і потиху закупуємо апаратуру необхідну, щоб при тому, коли вже будемо відкривати відділення, щоб ми були вже практично готові. Потреба, тому що ви знаєте, що в нас багато військовослужбовців потребують, потребує населення після різного роду травм, захворювань, після інсультів. Тобто є потреба у реабілітації. Є потреба, є пацієнти.
Загалом за місяць близько 20 пацієнтів успішно проходять реабілітацію на базі відділення. Та вони відновлюють тут не лише тіло, але й душу.